Привіт всім кіноманам! З моменту виходу фільму «Дедпул і Росомаха» вже пройшло три тижні, а тому можна спокійно спойлерити та розповідати про сцени після титрів. Не дивлячись на те, що у цьому фільмі вона була, вона має багато відповідей на питання, які були поставлені протягом ста двадцяти шести хвилин фільму. Тому у цьому відео я поясню сцени після титрів та розповім, чого чекати у майбутньому для Марвел. Взагалі титри йдуть разом із кадрами бекстейджу фільмів «Люди Ікс» та інших минулих фільмів Марвел. Тоді Хью Джекман лише починав грати Росомаху з двохтисячного року. Пізніше він повторив цю роль для додаткових сиквелів «Людей Ікс» і окремої франшизи «Росомаха». Хоча персонаж пожертвував собою у фільмі «Логан» дві тисячі сімнадцятого року, Джекман повертається як варіант Росомахи в «Дедпул і Росомаха». А ось Райан Рейнольдс дебютував у ролі Вейда Вілсона у фільмі «Росомаха. Початок» у дві тисячі дев'ятому році. Роками пізніше він повністю змінив персонажа та дав нове життя Дедпулу у надзвичайно успішній франшизі «Дедпул». Також там є кадри Джекмана на знімальному майданчику фільмів «Люди Ікс» з Патриком Стюартом, Холлі Беррі та іншими його колегами. Він також містить кадри Кріса Еванса на знімальному майданчику оригінальних фільмів «Фантастична четвірка» та фрагменти сцени з перезапуску «Фантастичної четвірки», «Людей Ікс Апокаліпсис», «Люди Ікс Темний Фенікс». Титри завершуються логотипом двадцяте століття Фокс, які злились з Disney у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сцена після титрів дає Крісу Евансу ще більше екранного часу в ролі Джонні Шторма. У фільмі «Дедпул і Росомаха» Кріс Еванс повторює свою роль милого, але зухвалого Джонні Шторма або Людини Факела. Хоча актора в першу чергу асоціюють із його роллю Стіва Роджерса, Капітана Америки в ка ве ем, раніше він грав Джонні у «Фантастичній четвірці» дві тисячі п'ятого року та «Фантастичній четвірці Срібний серфер». Дедпул і Росомаха зустрічаються з Джонні в пустелі під назвою Пустка, куди потрапляють усі, хто не сподобався ті ві ей, або українською У Ч З – Управління часовими змінами. Потім їх схоплюють і доставляють у лігво лиходійки Касандри Нови, яку зіграла Емма Корін. Перебуваючи разом у конвої, Джонні пояснює, що пустка – це метафізичне звалище, куди У Ч З відправляє людей перед тим, як, як їх знищить сутність, відома як Аліот. Він каже, що посланих сюди людей або з'їдає Аліот, або вони працюють на Касандру. Коли Дедпул зустрічає Касандру, він дослівно повторює всі грубі коментарі Джонні про неї в конвої.
Джонні заперечує, що виступав проти Касандри, але вона все одно жорстоко вбиває його, телепатично здираючи шкіру з його тіла, залишаючи його скелет і калюжу крові. Кінцеві титри Марвел часто дражнять, що ж буде в майбутніх проєктах. В інших випадках це не суттєві сцени, які не мають жодного значення. Сцена з титрами Дедпул і Росомаха дає епізодичну роль Кріса Еванса, детально описуючи момент, який призвів до жорстокої смерті Джонні. Ми бачимо, як Вейд Вілсон, він же Дедпул, стоїть у кімнаті у ЧЗ і у своєму стилі ламає четверту стіну, кажучи глядачам, що він втомився від чуток про те, що він вбив Джонні. Щоб довести, що він не брехав про все, що сказав Джонні, Дедпул відтворює кадри з конвою на одному з ретро-телевізорів у ЧЗ. На кадрах чітко видно, як Джонні грубо та нецензурно розповідає про Касандру, називаючи її психотичною мудачкою з манією величі. Він каже, що останнє, що він зробить, це підпалить Касандру, і він все одно не помре щасливим. «Я не буду щасливий, поки не помочусь на її щойно смажений труп», продовжує Джонні, поки Дедпул сміється, знаючи, що вся ця балаканина записується на камеру спостереження. І начебто можна подумати, що це все, і ця сцена майже не має сенсу, але це не так. По-перше, ми тепер розуміємо, що як мінімум Дедпул працюватиме в У Ч З і паралельно буде жити у своєму всесвіті. Нещодавно з'явились чутки, що Дедпул з'явиться в майбутніх фільмах про месників, які заплановані на травень дві тисячі двадцять шостого року та, та травень дві тисячі двадцять сьомого року. Зрозуміло, що він не буде мати дуже важливої ролі, наприклад, як основна шестірка з першого складу месників, ба більше не буде другорядним героєм, який рятуватиме всесвіт. Однак управління часовими змінами може стати ідеальним місцем для персонажа, який вміє ламати четверту стіну. Можливо, ми навіть отримаємо його діалог з богом Локі. По-друге, як натякає Шон Леві, безумовно є потенціал для того, щоб Дедпул і ця версія Росомахи з'явилися в інших частинах кіновсесвіту. Це може бути Дедпул чотири або навіть фільм про людей Ікс. Чесно кажучи, ми будемо шоковані, якщо Рейнольдс і Джекман не повернуться до своїх ролей в якійсь якості в Месниках Таємні війни. До того ж, у сцени після титрів фільму Марвел свідчать про те, що студія Марвел має постійні плани щодо персонажів Людей Ікс. Там ми побачили Моніку Рамбо, яка прокидається в незнайомому всесвіті, де її мати Марія є бінарною і працює разом зі звіром. Звір, у свою чергу, відсилає до професора Ксав'єра Патріка Стюарта, якого ми також бачили в іншому всесвіті у фільмі «Доктор Стрендж» у мультивсесвіті Божевілля.
Питання в тому, чи всесвіт, представлений в кінці Марвелів, це Земля десять тисяч п'ять або інший світ, де Людей Ікс також грають актори Фокс. Якщо це не так, то незабаром ми зможемо зустріти ще один варіант Росомахи, схожий на Г'ю Джекмана. Він дійсно може продовжувати грати персонажа до дев'яноста років, але не обов'язково в тому вигляді, в якому він був представлений у фільмі «Дедпул і Росомаха». Ну і ще є чутки, що після «Месників п'ять та шість» Марвел планує зняти кросовер «Месники проти Людей Ікс». Тож попереду нас очікує багато чого цікавого. На цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в новому відео.